Опалювальний сезон в Охтирці, де російські військові зруйнували ТЕЦ, може не початися вчасно. Підрозділ бійців із Чернівців несе службу в Сумському районі, як облаштувалися і як їх зустріли місцеві. Як відбувається благодійна акція Національного банку «Смілива гривня». Вночі та вранці 6 вересня російські військові обстріляли території Білопільської і Шалигинської громад з мінометів і артилерії. Усього зафіксовано 36 влучань. Серед людей, як повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації, травмованих немає. Також близько 10 ранку близько 11 мін прилетіло по Новослобідській громаді. Внаслідок обстрілу пошкоджено високовольтну підстанцію. Втрати російських військ станом на 6 вересня. Особовий склад – 50 150 осіб, танки – 2077 одиниць, бойові броньовані машини – 4484 одиниці, 1179 артсистем, 296 реактивних систем залпового вогню, 156 засобів протиповітряної оборони, 236 літаків, 876 безпілотних літальних апаратів, 207 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3305 одиниць, спеціальна техніка – 109 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 209 крилатих ракет.
Вот, посмотрите. Везде и снизу там переворачивать надо, у меня силы нет.
Пан Олексій показує старі батареї з власної квартири. Більшість секцій у приміщенні довелося замінити, бо після авіаудару 3 березня зупинилась ТЕЦ, а морози на вулиці сягали 15 градусів. Вода у трубах замерзла, що призвело до руйнування мереж тепло- та водопостачання у місті.
У меня было 5 секций, все полопались. Воды, тут грязь. Ну, а с той стороны ничего не тронулось. С той стороны. И в зале тоже. В зале я радиаторы поменял. Водопровод. Вот тут весь смеситель, все полопалось вот это вот.
Поки мешканці Охтирки замінюють батареї та труби опалення, на ТЕЦ працівники підприємства проводять гідравлічні випробування на тому обладнанні, що вціліло. Збитки підприємства ще не підраховували, говорить директор ТЕЦ Григорій Юрко. Йдеться про мільярди гривень. Один з котлів, куди влучили російські ракети, розібрали і чекають на його місце нове обладнання – водогрійний газовий котел, закуплений за гроші державного бюджету.
Котел – це абсолютно нічого не значить. Є технологія, яку треба всю зібрати в цепочку, щоб усі елементи співпрацювали. І так казати, на сьогодні день той, що у нас є котел, він абсолютно стоїть як пам'ятник.
Поки ще так.
Ну, а от якщо привозять котел, то подальше.
Його 2 місяці монтують, потім місяць, ну хай там 2 неділі налажують і считайте. Якщо. Мені обіцяли, скажімо, влада, що приїдуть, вони почнуть 1 вересня, ой, 1 серпня. З 1 серпня вони обіцяли до 10 жовтня якби почати пусконаладку.
Запуститись котельня зможе, говорить Григорій Юрко, тільки за умови накриття та відновлення зруйнованого даху, стін та вікон, адже для роботи виробництва необхідна плюсова температура у приміщеннях.
Якщо ми не закриємо периметр, ці насоси замерзнуть. Це сітєві насоси, які стоять в системі, вони замерзнуть. Ось оце раз, два, три у вас стоїть. Бачите? Їх треба чим закрити. Вони можуть працювати при морозі, тому що він один працюватиме, два стоятиме в резерві.
Наразі виготовлена проєктна документація на відновлення приміщень ТЕЦ. Загалом необхідно 18 мільйонів гривень, говорить міський голова.
Виділили ми 10 мільйонів, які були у нас у резервному фонді, і плануємо ще довиділити повну суму для того, щоб повністю проплатити не тільки закупівлю матеріалів, а й всю роботу по криші і по самому закриттю периметру центрального головного корпусу. Я впевнений, що за місяць ми встигнемо це все закрити.
Загалом у місті централізоване опалення від ТЕЦ отримували близько 8,5 тисяч абонентів. Це близько 20 тисяч охтирчан, говорить міський голова Павло Кузьменко. У травні на сесії депутати міськради дозволили перейти на індивідуальне опалення 375 абонентів віддалених від ТЕЦ вулиць. До переліку потрапила і двоповерхівка по провулку Ярославського. Частина мешканців вже встановили газові котли для індивідуального опалення. Пані Віра, говорить, витратили на це 40 тисяч гривень. З них 10 тисяч отримали компенсації з міського бюджету.
Я, например, согласилась, другого выхода нету. Я уже провела, но еще не до конца, еще будут включать газ. Провели уже 5 в нашем подъезде. А в том подъезде, я не знаю, там, по-моему, никого нет, там никто не живет сейчас. А, нет, одна женщина, она не живет, но она провела.
В багатоповерхівках, які опалюються в місті централізовано, говорить Павло Кузьменко, в середньому проживає близько 60% мешканців, а взимку очікують, що залишиться не більше 40%. Частина будинків досі залишається без вікон у квартирах та під'їздах. Їх планують замінити до початку опалювального сезону, сказав міський голова. А поки містяни думають, як будуть зимувати. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ілля говорить, що до повномасштабної війни працював у Швеції на будівництві, мав гарну зарплату, але все змінило 24 лютого.
Я повернувся з заробітків з-за кордону, прийняв рішення прийти добровільно в військкомат. Це було 2 березня.
За 2 місяці після укомплектування людьми і бойових навчань, говорить Ілля, зі своїм підрозділом опинився на передовій у Харківській області.
Лягай на нас. Мимо.
Там було тепленько, гаряче, холодно, там було по-різному. От, але я така людина, що завжди на позитиві дивлюся <laughs> на ці всі моменти. Ну, я не знаю, нормально. Ми завжди з товаришем, один з харківських хлопців, заступали на чергування ми з ним. І ми сидимо якось і постійно філософствуємо, щось там говоримо, там прилетить, воно десь там літає збоку. І він завжди каже, ну і що, ну прилетіло, і нет у тебя ні проблем, нічого. <laughs>
Ілля каже, що любить пожартувати, коли є час для перепочинку. Про те, як зустріли бійців з Чернівців на Сумщині, говорить.
Люди допомагають, вони щирі, відверті, але зараз війна показала дійсно, хто і хто. От, і люди згуртувалися, і тут, дивлюся, дітлашня поробила блокпости, вони там такі патріоти, все там, я їду їм, вони там построїв їх в одну шеренгу, слава Україні, героям слава, вони там документи перевіряють, їх там заохочення, кожен раз якісь цукерки, знаєте, типу, вони радіють і дійсно це класно і це правильно, одне, що тільки треба його вигнати, цього москаля.
Ілля готує собі чай на місцевій кухні і показує картину, яку їм подарували на згадку про Харківщину.
З нами несуть чергування хлопці з поліції, і от донька одного з хлопців зробила нам такий подарунок, намалювала таку картину.
А це відео з боїв за Харківщину командира підрозділу Миколи з позивним «Каспер», коли вони опинилися в оточенні вогню через російські обстріли.
Ми вже в очагу пожара. Кругом вообще капець. До нас доходить це все. Ось що робиться кругом.
Пан Микола показує бліндаж, який його підлеглі облаштували для оборони і проживання в лісі за будь-яких погодних умов.
Тут ми зробили ось такий підвальчик для зберігання продуктів. Тут ми закладаємо, це ще зараз не обладнано, ще повністю, звичайно, він не заповнений. І далі, коли з бліндажа можна виходити ступеньками, а можна виходити зразу на позиції. І ми йдемо сюди під укриттям, йдемо під захистом. Ось це, туди ще ми обладнуємо, туди вихід на одній позиції. Сюди, коли йдемо, Тут займають оборону.
У Чернівцях, говорить Микола, мав свій ресторан, два магазини і перукарню, але зараз не до бізнесу.
Виконуємо певні завдання не так далеко тут до кордону, і потрібно розуміти, що в будь-який момент ворог може опинитися поруч. Поки ми не закриємо останній кордон, поки ми не закриємо останній метр нашої землі, не виженемо з останнього метра ворога, він нас не залишить в спокої.
Щоб успішно вести бій, у разі наступу росіян військові продовжують окопуватися в сумських лісах. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
На підготовче засідання у справі голови Середино-Будської громади Олександра Гена подали клопотання і сторона обвинувачення, і сторона захисту. Прокурор Віталій Довгаль у своєму клопотанні просив для обвинуваченого запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 60 діб без права внесення застави. За словами прокурора, надто багато ризиків, щоб відпускати Олександра Гена з ізолятора. Зокрема, він живе неподалік державного кордону і може легко перейти на територію Російської Федерації, каже Віталій Довгаль.
Обвинувачений Ген має можливість виїхати до Російської Федерації, де буде переховуватися від органів досудового розслідування та суду і продовжить свою підривну діяльність проти України. Даний ризик підтверджується тим, що Ген має тісні зв'язки з представниками місцевої влади Суземського району Брянської області Російської Федерації. Також підтверджено, що під час особистої зустрічі обвинуваченого Гена з представниками країни-агресора, які мали місце у березні-квітні поточного року, обговорювалося питання екстреної евакуації підозрюваного та кола його оточення на територію Російської Федерації з послідуючим наданням захисту. Обвинувачений Ген може вчинити інше кримінальне правопорушення та продовжити вчиняти кримінальне правопорушення, в яких підозрюється.
На думку прокурора, м'які запобіжні заходи не можуть забезпечити належної процесуальної поведінки обвинуваченого. Строк перебування під вартою має закінчитися 23 вересня, однак до цього часу розгляд кримінального провадження не закінчиться, тому ізоляцію потрібно продовжити. Сторона захисту подала протилежне клопотання щодо зміни запобіжного заходу. Захисник Максим Кондратенко зазначив, що підозра щодо його підзахисного весь час змінювалася. Спочатку Олександра Гена звинуватили в тому, що на зборах громадян він закликав не чинити спротив російській агресії, блокував роботу місцевого прикордонного загону шляхом вивезення майна, розбирав захисні споруди на місцевому пункті пропуску, збирав інформацію про розташування підрозділів ЗСУ та про військовослужбовців. Через 3 місяці Ген отримав нове повідомлення про підозру.
30.02 року та станом на сьогоднішній день якнайменше зменшився на 3 пункти.
За цей час обсяг підозри зменшився на 3 пункти.
Фактично вона залишилася згідно нинішньої підозри обвинувального акту. Те, що зазначено, це лише збор на двох зборах нібито закликав не чинити супротив російській агресії і прохав місцевого начальника відділу поліції не допускати збройних конфліктів на території міста Середина-Буда і громади Середино-Будської. У нас уходить повністю блокування п'ятого прикордонного загону, що вже він не блокував ніякий п'ятий прикордонний загон. Виявилось те, що Ген під час дії воєнного стану навпаки евакуював зазначене майно.
Наразі це майно видано працівникам прикордонної служби. Жодних колючих дротів, бетонних блоків на територію пункту пропуску він вже не розбирав, також йшло. І взагалі було видумано, я вважаю, не те, що видумано, а придумано спеціально в підозру первинну те, що він збирав відомості щодо переміщення Збройних сил України. Жодних взагалі доказів про те, що він збирав ці відомості, матеріал справи не містили. Я вважаю, що це було зроблено спеціально для розкриття цієї справи, для політичного часу, для викидування цих закликів до преси.
Максим Кондратенко зазначив, що можливість втечі його підзахисного до Росії є лише теоретичним ризиком, адже він мав достатньо часу, щоб втекти ще до свого затримання.
І
До того ж, у новій підозрі з меншим обсягом обвинувачень державна зрада зведена до закликів не чинити спротив. Інші дії підозрюваному не інкримінуються. Тому захист просить замінити запобіжний захід на тримання під домашнім арештом цілодобово з носінням електронного браслету. Жити весь цей час Олександр Ген може в Сумах, де в нього є житло. Судді задовольнили клопотання прокурора. Обвинувачений залишиться в слідчому ізоляторі до 4 листопада. Нагадаю, Олександра Гена звинувачують у вчиненні державної зради та незаконному переправленні осіб через державний кордон. Йому загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
З 24 лютого поля футбольного центру «Барса» спорожніли. Футболісти припинили тренування. Стали на паузу, а потім і не продовжились всеукраїнські та обласні змагання. Сьогодні, після півторарічної паузи, вони повернулись до тренувань. Олексій та Іван займаються футболом вже 7 років. Нам розповідають, чого не вистачало останні півроку.
Для мене це радість, те, що ми тепер можемо не сидіти вдома цілими днями і сидіти в комп'ютері грати або ж на уроках постійно. А ми можемо ще перервати свій час на тренування, пограти тут у футбол.
Влітку, коли і навесні не було тренувань, я сидів вдома і не знав, чим займатися. Мені було сумно без тренувань, а зараз багато тренувань, і я щасливий.
На полях «Барси» в день займались 4 групи юнаків різного віку. Від тих, хто лише робить у футболі перші кроки, і вже до досвідчених, які пройшли через всеукраїнські турніри. Тренер Віталій Волков говорить.
Я вважаю, їм не вистачало позитивних емоцій і фізичної активності. Це по-перше. Ну і дитячих, скажімо так, емоцій, радості. Я думаю, в цьому була проблема найбільша.
Батьки вихованців «Барси» говорять, футбол – це частина життя їхніх дітей, тож, незважаючи ні на що, вони тут і вони поруч.
Боїмось усі, так що ж жити треба. Треба жити далі, а дитина хоче займатися футболом.
По-перше, в нас тут поряд, по-друге, ми тут. І по-третє, це він якби вже настроєний на це. Тобто він знає, що може бути тривога і що вони можуть прийти в сховище.
Директор закладу Вадим Гордієнко говорить, вони отримали всі дозволи для навчального процесу. Він же каже, у цьому році не буде чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України, але зараз розглядається участь команди «Барса» в обласних змаганнях ДЮФЛ області.
На рівні області, тобто ми плануємо формат, в якому діти приймуть участь в цьому чемпіонаті.
Наразі вихованці футбольного центру «Барса» тренуються і готуються до нових матчів. Футбольний центр запрошує як сумчан, так і переселенців з інших регіонів країни. Таких уже зараз налічується близько півсотні. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.